Ну, я нагадаю, сьогодні представники «Енергоатому» вийшли на мітинг з вимогою переглянути дискримінаційну політику щодо компанії та розробити дієві заходи щодо виходу з критичного фінансового стану. Робітники, зокрема, занепокоєні постановою уряду від 5 серпня, згідно з якою компанія має забезпечити ціну продажу електроенергії на рівні не нижче за ціну покриття собівартості, вираховану за спеціальною формулою. На думку ж представників «Енергоатому», це позбавляє підприємство можливості конкурувати на ринку з іншими гравцями. Тож протестувальники вимагали скасувати ці положення і повернути компанію як повноцінного гравця на ринок, а також використовувати в повному обсязі потужності АЕС та сплатити борги старого ринку електроенергії.
Ситуація, яка склалась на енергоринку України, вона практично поставила в велику залежність атомну енергетику з її великими потужностями від кон'юнктури на ринку, де перерозподіл, в тому числі і потужностей, відбувається не на користь атомної енергетики державного підприємства, а на користь окремих, в тому числі олігархатичних структур. Абсолютно непрорахована політика відносно розвитку відновлюваних джерел енергії призвела до того, що найдешевша електроенергія атомних електростанцій, відповідно до законів, які були прийняті на користь відновлюваних джерел, на сьогодні вона не має попиту. Більше 2 мільйонів ми щоденно втрачаємо від 30 до 80 мільйонів гривень із-за того, що атомні блоки знаходяться в обмеженнях або зовсім знаходяться в холодному резерві.
Ну і своєю чергою в Міністерстві енергетики всі звинувачення, звичайно, відкидають. Так, за словами радника очільника відомства Олександра Трохимця, «Енергоатом» сам звернувся з проханням вільного виходу на ринок електричної енергії. А мітинги із закликом зняття із посади тимчасової виконувачки обов'язків міністра Ольги Буславець назвав ударом у спину, адже урядовиця нині у відпустці відреагувати на заяви не може.
Заради цього, ну, щоб це все врегулювати, якраз приймаються ці постанови. І «Енергоатом», коли вийде зі своїм об'ємом електричної енергії і буде продавати хай по 1300, хай по 1400, так ми накінець-то знаємо, скільки реальна вартість електричної енергії на сьогодні. Не штучна якась занижена, не якісь схеми, коли комусь треба дешеву електричну енергію, чи комусь треба десь збитки якісь приховати, а реальний ринок. І саме це було метою Кабінету міністрів і Міністерства енергетики.
З нами вже на зв'язку Сергій Нагорняк. Він народний депутат, представляє фракцію «Слуги народу». Пане Сергію, добрий день. Раді вас вітати в нашому етері. Дякуємо, що доєднуєтесь. Давайте поговоримо з вами про енергоринок і про реальний стан справ на ньому. Сьогодні, я думаю, ви в курсі, та, що представники «Енергоатому» вийшли на мітинг. Кажуть, дискримінаційна політика щодо компанії «Енергоатом» зараз проводиться. Як ви взагалі дивитесь на всі ці речі? В чому бачите суть насправді конфлікту? І як думаєте, хто кінцевий вигодонабувач всієї цієї історії?
Ситуація <clears throat> надскладна насправді, і те, що сьогодні вийшли профспілки на страйк, я думаю, що це стало останньою краплею тієї несправедливості, яка на сьогоднішній день відбувається в державній політиці, зокрема Кабінету міністрів по відношенню до компанії, державної компанії «Енергоатом». У нас там був алгоритм наступний. 28.07 я із колегами, ще з дев'ятьма народними депутатами звернулися до прем'єр-міністра з вимогою терміново прийняти нову постанову про так звані покладання спеціальних обов'язків. 5.08 на засіданні уряду було розглянуто це питання з допрацюванням і проголосовано з допрацюванням в триденний термін. Наскільки я знаю, 7.08 пані Буславець збирала в себе Міністерство економіки, Міністерство фінансів, в яких були там технічні зауваження до цієї постанови. Були врегульовані питання і мала опублікуватись постанова. Але якимсь дивним чином вона була опублікована 12.08 із пунктом номер 9, в який було вшито формулу, яка унеможливлює роботу «Енергоатома» і унеможливлює продавати по двостороннім договорам на вільному ринку. І цьому якраз є підтвердження, тому що минулу п'ятницю «Енергоатом» виходив на аукціон і не продав жодного кіловата своєї електроенергії по цій новій формулі. Тому, на мою думку, сьогоднішній якраз страйк профспілок – це сигнал для уряду, і вони показують таким чином, що є несправедливість, потрібно на це реагувати. Я звертався до президента 12.08, 13.08 відправив президентові лист, прописавши всю ситуацію. Я сподіваюся, що і президент втрутиться в цю ситуацію, і буду готувати зараз звернення до правоохоронних органів, до НАБУ і до Генеральної прокуратури, і до СБУ для того, щоб з'ясувати, хто ж підробив той документ, тому що проголосований був один документ, а на виході опублікований був зовсім інший.
Так, пане Сергію, але тут дивіться, в який клінч входить вся ситуація. Фактично, ви як монобільшість голосували за цей кабінет міністрів, а тепер вам, як народному депутату, доводиться звертатися і до президента, і до правоохоронних органів для того, аби, власне, навести порядок на енергоринку, тому що фактично, з ваших слів, за сприяння Кабінету міністрів робляться ось такі речі, які робляться, тому що найбільший і найдешевший фактично виробник та електроенергії зараз знаходиться в такій критичній ситуації, власне, як і люди. Ну, це якась парадоксальна просто історія виходить.
На жаль, так. На жаль, парадоксальна історія, але ми відстоюємо в першу чергу державні інтереси і будемо вимагати від Кабінету міністрів прийняття нової постанови, яка дасть можливість «Енергоатому» продавати на вільному ринку по двостороннім договорам свою електроенергію.
Давайте поговоримо про Угу.
Без жодних формул.
Давайте тепер конкретно поговоримо про те, кому це може бути вигідно, тому що ми прекрасно розуміємо, хто у нас стоїть за так званим так зеленою енергетикою, які це підприємства, які це прізвища, так, чи мають олігархи, ну, зокрема, Рінат Ахметов, стосунок до цієї ситуації? Як ви вважаєте, як народний депутат?
Я вважаю, що, зокрема, якраз компанія ДТЕК, вийшовши «Енергоатом» на вільний ринок, вони б створили здорову конкуренцію компанії ДТЕК, яка теж знаходиться на цьому ринку. І компанія ДТЕК через свій лобізм у Міністерстві енергетики, через пані Буславець лобіює якраз свої інтереси. На мою думку, пані Буславець має покинути свій пост. Ми маємо підібрати людину, яка буде відстоювати державні інтереси і представляти саме якраз державні інтереси в Кабінеті міністрів.
Давайте поговоримо про наслідки. Якщо ситуація не врегулюється і з цією постановою не буде вирішене питання, до чого ми можемо дійти? Фактично можуть відключити ще кілька блоків. Та чи лишимось ми взагалі без енергетики? Яку ціну будемо сплачувати? Давайте про ризики і наслідки.
Ну, в першу чергу, ризики несе сама компанія, тому що вона генерує продукцію. Ця продукція має певну свою собівартість. Компанія має великий штат працівників, яким має сплачувати заробітну платню вчасно, має сплачувати податки вчасно. Якщо компанії не дати можливість продавати електроенергію на вільному ринку, вона буде її продавати в збиток, відправляти її на небаланси. Там з дисконтом у мінус 45% із відстрочкою платежа будуть купувати приватні компанії, і компанія «Енергоатом» просто збанкрутує, тому що на сьогоднішній день у них і так надскладна ситуація. Державна компанія, гарантований покупець, їм винна більше 6 мільярдів гривень на сьогоднішній день, плюс ті борги старого державного підприємства «Енергоринок» 13, більше 13 мільярдів гривень. І компанія насправді, ну, в такому важкому стані знаходиться саме фінансовому. І для того, аби її підлікувати, потрібно вирішити два питання. Перше – це вирішити питання по старим боргам старого енергоринку. І друге питання – це ми маємо дати можливість компанії працювати в рівних конкурентних умовах, продавати свою електроенергію на двосторонніх договорах без цієї формули, яку запропоновано було Кабміном.
Якщо ні, а чи можемо ми говорити про те, що значна кількість людей фактично може втратити свою роботу? Це робочі місця, це державне підприємство. Про тут ми про що можемо говорити?
Я сподіваюся, що ми знайдемо потрібні слова і важелі впливу на Міністерство енергетики і на Кабінет міністрів для того, аби не допустити такої ситуації.
Ну, я думаю, що навряд чи, тому що в Міністерстві енергетики всі звинувачення відкидають. Ось ми зараз чули, да? За словами радника, очільника відомства, Енергоатом сам звернувся з проханням вільного виходу на ринок електричної енергії. А мітинги ті, які зараз проводяться, кажуть, удар в спину міністерці, тому що вона у відпустці, да, і ніякої заяви не може дати. Ну, чи означає це, що вони теж не збирають здаватися? І у вас буде конкретно претензія до пані Буславець чи до пана Шмигаля, як очільника кабінету загалом?
Ну, у мене зараз на сьогоднішній день претензії в першу чергу до пані міністра, пані Буславець, яка зараз знаходиться в відпустці, і те, що там її радник розповідає, я думаю, що йому так само потрібно разом з нею йти. Тому що він маніпулює ситуацією насправді, і він намагається відбілювати пані Буславець і на кожному кроці, на кожному там зустрічі з журналістами він завжди розповідає, що вона там не представниця компанії ДТЕК. Ну, але хай тоді відстоює інтереси держави, і ніхто не буде її звинувачувати у таких речах. І я сподіваюся таки, що Кабінет міністрів сьогодні, я знаю, що було засідання уряду о 13 годині, і було проголосовано зміни саме в цей пункт номер 9, але так як не опубліковано ще рішення, зарано говорити, чи ці зміни сьогоднішні дадуть позитивний крок компанії «Енергоатом» виходити на вільний ринок.
У нас якось так цікаво виходить. Голосуємо за одне, а вже потім за підписом публікують іншу зовсім постанову.
справу. Ми чекаємо Публікацію сьогоднішнього рішення. я сподіваюся, що той сигнал, який я дав і президентові 13 серпня, і сьогоднішній вихід профспілок, він дасть поштовх для зміни ситуації на краще.
Так, ну. Чи правильно я розумію, що профспілки своєю чергою здаватися не збираються і можуть ось такі мітинги і протести прокотитися загалом країною?
Я б не хотів цього, тому що все ж таки атомна генерація має працювати спокійно і без таких речей, але якщо не буде почуто їхні вимоги, то я думаю, що все можливо.
А як, про що нам говорить міжнародний взагалі досвід? Так? Ну, тобто, чи маємо ми тут брати за приклад, можливо, якусь іншу країну, яка вже давно має якусь певну альтернативу? Ну, тобто, наскільки ми відстаємо від розвинених економічно різних держав?
Знаєте, насправді по всьому світу будуються нові атомні енергоблоки, і нещодавно я читав заяву із Сполучених Штатів, ті, які будуть фінансувати будівництво в Польщі нової атомної електростанції. Тому ті противники, які розповідають, що атомна генерація, вона там чи шкідлива, чи вона небезпечна, насправді це риторичне питання, тому що по всьому світі будуються нові атомні енергоблоки, які проходять там, які мають надсучасне обладнання, і наші насправді атомні електростанції також пройшли сертифікацію і продовжили термін своєї експлуатації. Єдине, що треба дати можливість їм вільно продавати свою продукцію. Вони готові забезпечувати повністю, покривати населення, соціальну складову і решту своєї продукції. Просто потрібно дати їм можливість продавати на вільному ринку по двостороннім договорам. Все, що їм потрібно.
Так, почули, пане Сергію. Дякуємо надзвичайно вам, що ви доєдналися до нашого етеру. Сподіваємось, що ви відстоїте, так, і «Енергоатом», і допоможете людям. Дякую вам.